Розпочинається урочиста мить нагородження. У нагородженні беруть участь Руслан Діденко, начальник відділу жіночого та дівочого футболу Української асоціації футболу, Степан Понайда, виконавчий директор Львівської асоціації футболу,
Що? Угу.
Володимир Гевко, начальник відділу Львівської асоціації футболу,
Куди глянемо?
Михайло Овчар, представник комітету жіночого футболу УАФ,
Угу.
та Олена Кодзієва, головний тренер дівочої збірної України до п'ятнадцяти років. До вітального слова запрошується Руслан Діденко.
Шановні учасниці, шановні тренера, представники, шановна львівська громада, яка так приймає нас в себе на затишному стадіоні. Дуже всім дякуємо. Вітаємо переможців, адже ви всі чотири команди переможці цих змагань Кубку дівочої ліги. Перемоги нашій країні, миру. Слава Україні!
Зараз переходимо до індивідуальних відзнак.
А,
Отож, найкращим воротарем змагань визнано Крістіну Алпатову.
бачиш, немає гусочок. Немає. Нема.
Найкращий захисник Дар'я Івасько.
Немає гусочок.
Найкращий півзахисник Катерина Шевчук.
Десь тут індички ходять. Не видно нам, бачиш?
Найкращий нападник Мирослава Лаврик.
Логічно все.
Найкращим бомбардиром стала Аріна Паскаренко.
Що дати? Де твоя ляля?
Ще раз оплески усім найкращим номінантам.
Кого дати? Ляля є твоя.
Ну і зараз будемо переходити до командних відзнак. Отож, за участь нагороджуємо колектив ДЮСШОР Ужгород.
Що, ляля? Ти аплодуєш, так?
Ой, яка в тебе хороша ляля. Ляля бу, де ляля бу? Так, іди ляля з тобою. Угу.
Тепер до п'єдестальних відзнак, отож бронзовим призером Кубку дівочої ліги до чотирнадцяти років сезону дві тисячі двадцять четвертого року стала збірна команда Вінницької області.
Де? Так, ляля спати вже пішла. Угу. Так, дерево зрізали, дерево зробили дах. Угу.
Ще раз вітаємо збірну команду Вінницької області, бронзовий призер Кубку дівочої ліги. Срібним призером змагань стала збірна Рівненської області.
Немає Михасика, не гуляє. Гов. Немає Михасика, не гуляє він, бачиш? Не гуляє. Куди йдемо? Йдемо до Лялі, так гуляє Ляля, він тільки так ходить, бачиш? Не
Ще раз вітаємо збірну команду Рівненської області, срібний призер змагань Кубку дівочої ліги. І головний трофей – переможець Кубок дівочої ліги до чотирнадцяти років сезону дві тисячі двадцять четвертого року дістається сьогодні колективу ДЮСШ «Поділ» Київ. І переможцем турніру.